Сьогодні центри спротиву працюють по всій країні. Це такий собі місток між цивільними та військовими. Побутує думка, що за все треба платити, що це якась партизанщина і що хлопців, можливо, забирає ТЦК. То як працюють центри спротиву від сходу і до заходу? Чи не мобілізують там юнаків? Про це деталі у нашому сюжеті.
В Україні війна, і ми повинні елементарні речі знати про зброю, про турнікети.
Центр працює з грудня 2023 року. Процес підготовки абсолютно безкоштовний і він не пов'язаний з мобілізацією.
Розміновування, ну, дуже багато тактичної підготовки.
Достатньо бажаючих, постійно набираються групи слухачів, їх дуже багато. Вересень місяць у нас вже сформовані групи і чекають своєї черги. Пішли в ці програми дуже багато нових предметів навчання. Ну, наприклад, як військові технології та безпілотні системи. ОСІНТ – це здобуття інформації за допомогою відкритих джерел, кібербезпека, кібергігієна, безпека зв'язку, основи тактичної підготовки, стрілецька підготовка.
В умовах нашої війни це така комунікація приємна, тому що ти розумієш, що ти не один.
Головне – це якраз показати в першу чергу ворогу, що суспільство не стоїть осторонь. Всі люди від молодих вже до літніх людей, вони будуть боротися.
Треба вміти захищати свою країну.
Основна мета – це якраз розгортання системи нацспротиву на території області. Це не тільки про навченість якимось там військовим дисциплінам. В першу чергу це навченість людей захистити себе. В нас же ж ніхто не відміняв ті ж самі аварії, катастрофи. Люди губляться десь на природі. Врятувати хоча б одне життя, ну, я вважаю, що це буде наш досягнення.
Треба бути готовим до всього. Неважливо, чоловік ти чи жінка.
Центр нацспротиву інформацію про своїх курсантів не надає нікуди. Рік назад ми починали свою роботу, у нас приходили виключно одні дівчата або жінки. О, зараз у нас вже потихеньку починають приходити хлопи.
Як здобути воду, як здобути вогонь, як зберегти своє тепло.
Я даю покористуватися аптечкою, розказую її вміст, видаємо турнікети, вони всі накладають.
Відвідую сьогодні вишкіл з топографії. Дуже мені цікава ця тема, тому що я в цьому взагалі нуль <laughs> і хочу для себе навчитися визначатися на місцевості.
Що таке держава? Це люди. Не буде людей, держави не буде. І наша задача – згуртувати цих людей.
У нас в країні вже більше десятиліття відбувається війна. Відповідно, навики, які ми надаємо, можуть бути корисні як і в повсякденному житті, так і в тому випадку, якщо людина потрапить в зону бойових дій. По завершенню цих курсів не було жодної людини, яка би сказала, що це не потрібно.
Я не відчуваю себе спокійніше, відчуваю себе більш підготовленим. Коли ти більш підготовлений, ти більш убезпечений.
І люди, які приходять до нас на навчання, вони ні за що не платять. Навчаються люди від 18 до 60 років, відсотків 60-70 – це жінки.
Медична допомога – це, напевно, саме корисне, як поводити себе зі зброєю, керування також дронами – це надцікаво. Вже як буде, не дай Боже, якась складна ситуація, я вже буду знати, як себе поводити.
Наша країна, щоб вижити і продовжити своє існування, вона має ставати мілітарною. Всі ми маємо вміти володіти зброєю, користуватись зброєю. Нам важливо, щоб наш ворог, наша Росія, зрозуміла, що люди не будуть там чекати, боятись, а будуть брати зброю і стояти на захисті своєї держави.
Центри спротиву діють по всій країні, але найбільшим попитом вони користуються ближче до фронту, тому що там люди постійно потерпають від обстрілів. А отже, отримані знання дійсно рятують життя. Харків, Черкаси та Львів мають різний досвід, але спільну мету – допомогти людям та посилити обороноздатність країни.